Олег Авто Вінниця вітає вас з достойним оновленням. Завжди найкращі автомобілі з Німеччини. Від власників повністю технічно перевірені. Купляємо, приганяємо особисто. До вашої уваги легенда мінівен Citroen Berlingo, той самий Peugeot Partner з народним двигуном, одним з найкращих французів 1.6 HDI, дизельний автомобіль. Цей автомобіль єдиний буде у продажу в Україні як свіжо пригнаний. Причина тому, що їх дуже важко знайти з малим пробігом в Німеччині. У нас так само за всю історію пригонки більше 10 років це перший автомобіль. Дуже велика ціна розмитнення на даний автомобіль. Рентабельність його пригону дуже маленька. Автомобіль максимально збережений, 1.6 HDI 2009 року від першого єдиного власника німця Ханс Мюллера. Також велика особливість даного автомобіля, він повністю технічно обслужений на 12 тисяч майже гривень в Україні. Замінено масло, стойки, пружини, по ходовій багато чого. Автомобіль технічних та візуальних зауважень немає. Максимально існуюче Берлінго, народний мінівенчик в даному кузові в Україні. Ціна буде відповідна. Автомобіль, повторюсь, не битий, не фарбований, з підтвердженим повністю пробігом, з рідним склом на шикарній комплектації. І так, швидка перевірка кузова. Тут точка. Кому погано видно, то може показати 98,9 точка. Автомобіль не битий, не фарбований, без шпакльовки. Зеркала в колір автомобіля. Вже рестайлінгова морда. Оптика вся рідна. Зверніть увагу, капот взагалі не посічений. Для дизеля 9 року 199 тисяч пробігу – це дуже мало. В Німеччині вони йдуть більшість вже по 300-400 тисяч. Дане авто ми купили тільки через його шикарний стан збережений. А також тому, що там був єдиний власник, тому авто збереглося. Недоліків, маленькі оцарапінки. Все, більш недоліків немає по кузову. Це всі зауваження мінімальні, я вважаю. Рідні пороги. Автомобіль славиться тим, що він не має корозії. До речі, скло відкривається окремо, ляда відкривається окремо. Тут дві окремих виведених кнопки. Прийоми всі рідненькі, зверніть увагу. Дуже приємний запах з машини. Якщо хто розуміє, про що я кажу, що машина буває хороша або погана. Це дуже хороша машина. Від неї запах такої свіжості, доглянутого автомобіля. Зверніть увагу обслуговування авто, всі старі деталі збережені, стойки, пружини, дуже багато запчастин по ходовій, сйомний фаркоп.
Це, дивіться, і зберігся заводський фонарик. Сняли собі, хоп, і в дорогу є щось підсвітити, вішається. Німець дуже дивився за автомобілем. Непосічений капот – це дуже велика рідкість для дизельного автомобіля, так як він не бачив автобанів. Взагалі зауважень по кузову ніяких немає. Резина гарна. А салончик чистесенький, збережений. Аербеги. Столики для задніх пасажирів, якщо у вас велика сім'я. Дуже багато ніж по автомобілю для збереження мілких деталей. Потолок як новий. До речі, ці всі шторки, вони з сидіння складаються, повний незалежний трансформер, легко знімаються, шторки переносяться на другий ряд. Ви маєте повноцінний грузовий автомобіль для перевезення. Це, повторюсь, оригінальний пасажир, не перешитий Бердичів. Збереглися навіть заводські шторки в дверках. Це велика рідкість. Зверніть увагу на ці пройоми. Чистенькі, збережені. Два ключі. Кондиціонер свіжо заправлений. Накладки на порогах – це особливість комплектації. Масло тільки замінено. Мотор, часи. Зверніть увагу на сидіння. Збережені, не провалені. Кермо. Двохзонний клімат-контроль. Працює ідеально, свіжо заправлений. Бортовий комп'ютер. Склопідіймачі. 199 тисяч підтвердженого пробігу. Тут вся документація. Датчик світла, датчик дощу. Скло все рідне, включно з лобовим. Навіть зеркало, щоб оглядати задніх пасажирів, було зручно. У кого є діти, дуже класна штука, щоб дивитися за їх безпекою. Гарна акустика. Авто створено для зручних дальніх поїздок та міжміських. Повний трансформер. От коли дивишся, буває, на авто і хочеться його знімати і фотографувати без зупину. Коли згадаєте мою фразу, якщо ви придбали авто, його закрили, відходите від нього і хочете на нього ще раз подивитися, то це саме ваше авто і ви зробили правильний вибір. Тут дуже багато документації по обслуговуванню. Це декра або тюви, всі щорічні техогляди німецькі з повністю підтвердженим пробігом. Це інформація по обслуговуванню автомобіля, що коли мінялося, як бачите, на офіціалах від Citroën по представництву. Це документи попереднього власника. Кількість переоформлень 0. Один власник салону з 2009 року. Люк Ханс Юрген. Ну, дуже багато всякої інформації по автомобілю з повністю підтвердженим пробігом. Я на цьому наголошую, так як я впевнений 100%. Новенькі коврики.
Гарний автомобіль для сім'ї. Дуже економний, так як мотор 1.6 дизельний. З ним проблем немає. Вам більшість мотористів на СТО скажуть, що гарний достойний мотор, так як і автомобіль. Нагадаю, це повний аналог Peugeot партнера Citroen Berlingo. Мотор завівся рівно, чітко, тихо. До речі, де знаходяться підігріви сидінь, хто не знав. Дуже багато ніж, бардачків по всьому автомобілю, підстаканничків, тут і ячеєчок. Ну, прям класно. Мотор працює як для дизеля ідеально. Масло тільки замінено. Заміна масла стала з фільтрами двома 2000 гривень. Оптика вся рідна, все по оригіналу, всі відмітки Citroën. Мотор чистенький, вон він код, кому треба, з дублюючою табличкою. Антифріз чистенький. Жоден болтик по авто не крутився. Корозія відсутня. Наголошую і повторююсь, що в кращому стані, з таким пробігом, найменшим в Україні, я сумніваюся, що існує свіжопригнаний автомобіль. Ми давно хотіли придбати це авто, дуже довгий час моніторили його, щоб купити, але знайти з таким пробігом автомобіль і в такому стані і комплектації вже майже нереально. Це 2009 рік, в основному в них набагато більші пробіги. Тут автомобіль має повністю рідний пробіг, максимально збережений. Було проведено повний огляд, чесний, автомобіля Citroen Berlingo 2009 року від першого єдиного власника, пригнаний з Німеччини особисто нами, своїми евакуаторами. Автомобіль пройшов сертифікацію, першу реєстрацію, всі податки сплачені. Автомобіль має шикарну комплектацію, як для даного авто. 1.6 дизельний двигун, працює тихо, рівно. Технічно дуже сильно автомобіль обслужений як по ходовій, так і по мотору. Масло свіже замінене. Має повну сервісну підтверджену історію з пробігом дуже малим для дизельних автомобілів 199 тисяч. Кузов в ідеальнішому стані. Велика рідкість для даних авто, щоб не був посічений капот від автобанів. Це авто не бачило автобанів. Один власник дуже сильно беріг автомобіль, дуже малих деталей автомобіля збережено багато, як, наприклад, фонарик, який в них дуже сильно тіряється.
Я повторюсь вже третій раз, максимально існуючий збережений автомобіль Citroen Berlingo, той самий Peugeot Partner в Україні з 1.6 HDI мотором. Ціна даного автомобіля буде вказана в даному відео. Можлива доставка до вашого дому. Кому цікаве дане авто, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Хороші авто продавати дуже легко. Оліавто Вінниця. Ми займаємося автомобілями з Німеччини більше 10 років. Купуємо, приганяємо особисто, повністю технічно обслуговуємо на станції перед тим, як виставлятися на продаж. Купуючи автомобіль у нас, ви будете впевнені, що ви доїдете в будь-яку точку України або Європи. Звертайтеся.